Колеги і так далі, і так далі. Я Тетяна Христовська. Сьогодні 17 червня 2024 року. Світла немає, можливо, будуть збої. Привіт. Чи нормально чути одразу, будь ласка, чи нормально чути всім, хто під'єднався? Да, вітаю, вітаю. Чи чути нормально? Я сьогодні така різка, тому що вже зробила підкаст, вже зробила купу привіт, вже зробила купу роботи, незважаючи на те, що немає світла, і чого я вам бажаю, не виправдовуватися, а шукати варіанти, що ви можете зробити тоді, коли немає світла. Куди ви можете піти, де є світло або зв'язок, що ви можете зробити в той час, коли світла немає, підготуватися, ось, наприклад, до прямого ефіру, або зробити підкаст, або зробити ще щось, продумати продукт новий. І цим всім просто собі зробити чудову послугу. І що зробити? Звичайно, продавати нормально і на високі, і на низькі чеки, на будь-які чеки. А сьогоднішня тема дуже важлива, і ви мене просто задовбали по цій темі. Таке враження, що я розповідаю на кожному, реально, практично на кожному ефірі я розповідаю про воронки. Але ви чомусь чи не бачите це, чи не відчуваєте цю воронку, чи не розумієте, що це таке і як автоматизувати, чи десь у вас якась прогалинка і ви не розумієте, про що я кажу. Тому сьогодні, якщо ви є на ефірі, якщо вас на ефірі немає, то під ефіром, будь ласка, ставите запитання, і я чітко на них відповідаю. Ще віконечко в сторіс виставлю, щоб ви прям там мені задавали питання, що вам не ясно по цим воронкам. Ну, це елементарні речі, які полегшують вам життя. В першу чергу вони полегшують вам життя, і саме для того ми вводимо їх. Да, хочеться більше, звичайно. Саме тому ми вводимо воронки в свій блог, для того, щоб трошечки хоча б автоматизувати процес і витрачати цей час, який ми витрачаємо на відповіді людям або на роздачу матеріалу, яка в цій воронці зашита. Просто ми зашиваємо це все для того, щоб більше спілкуватися з рідними, приділяти увагу всім, кому можна. І давайте під'єднуйтесь до ефіру, тому що я бачила вас 60 людей в онлайні. Чого ви там стерчите в тому онлайні, якщо ви не використовуєте жодного інструменту, який я вам даю. І поки ви збираєтеся, все-таки хочу ще раз наголосити, червень місяць, 17 число. Залишилось, от я зараз прям порахую при вас, скільки залишилось днів. Щось у мене сьогодні з математикою важкувато. Ось, тиждень це 7 днів.
12 днів залишилося буквально для того, щоб придбати впливовий контент за 390 гривень і не переплачувати в 10 разів більше, отримати ту саму інформацію, що люди отримують за 3900. Ви отримаєте додатково, зараз вивчите цей впливовий контент, будете знати, як писати тексти офери, будете знати, як впливати на людей, на ваших підписників, будете знати, як сторітелінги робити. Сьогодні от в підкасті я вам говорила, що сторітелінг – це один з найефективніших способів підвищити ваші охоплення. Ви не користуєтесь або просто не маєте змоги, або просто не знаєте, як його робити. То в цьому курсі це все є. І будете знати системно, всю цю систему повністю, що саме впливає на те, що вас купують, що вас не купують. І ці 5 китів, вони дуже важливі. До того ж, я буду давати на цьому курсі ще 4 або навіть 5 уроків. Ми ще командою думаємо про це, тому що буде дуже великий, дуже крутий курс. Ви собі просто не уявляєте, скільки там буде цінності, просто собі не уявляєте. Зараз, секундочку, підмикну кудись мікрофон, бо він з'їсть мені, мабуть, телефон. <laughs> Так смішно звучить, але серйозно, при тому, що ніколи нема світла, просто все висаджується. Де моя пауербанка називається? От ніколи так в ефірі не робіть, але уже ж які в нас зараз реалії, такі в нас зараз і речі кояться. Не можу зрозуміти, чого в мене... А, зрозуміла чого. Все підімкнено, все працює. Ура! Ось. І ці 4 роки я прописала, і ще вам буду писати їх в сторіс, тому, блін, не прогавте, 390 гривень якихось. Я не знаю, ну ви чекаєте у моря погоди, а зараз у вас така класна можливість, я просто чому на це наполягаю? Тому що літо всі просирають, ну це завжди так. Літо просирають, осінь приходить, на осінь у нас основна маса продажів, особливо в інформаційних продуктах. Та не тільки в інформаційних продуктах, по факту, люди після літа, як після сну якогось, прокидаються і починають масово щось купувати. У вас при цьому не готовий блог, у вас немає упаковки, у вас немає ні хрена. А ви сидите на попі рівно і такі, ой, ну, мабуть, колись. І починаєте це все, як і вся маса, скуповувати все це в вересні, в жовтні, в листопаді місяці, тоді, коли вам вже треба продавати це все, коли вам треба продавати послуги, коли вам треба продавати макіяжі, коли вам треба продавати свої уроки або щось ще. Тому, будь ласка, не сидіть на попі рівно, робіть хоч щось уже зараз, і ви будете мати результат хороший вже восени. А може ще і в серпні захватите. Тому Будь ласка, переходьте за посиланням в шапці профілю, дивіться. А тепер всі, хто залишився живий після такої цікавої інформації, зараз будуть мати дуже круту схему, причому топ-схему, серйозно. Воронка – це не складно, і це не дорого. Дуже багато експертів зараз вважають, що воронка – це дорого. Та тому що просто інші люди за вас пишуть ці воронки або в чат-боті, або ще десь. Справа в тому, що ви можете розібратися, і такий урок у нас буде якраз таки на тому курсі, що я вам розказувала раніше. Ось. Для чого взагалі робляться автоворонки? Це для того, щоб ви менше робили роботи, і у вас автооплати приходили, і ви себе відчували просто кайфово, тому що ви продукт зробили, ви продукт продумали, ви його прописали, і ви його продали. І при цьому всьому з вами спілкування зводиться на мінімум. Звичайно, це не говорить про продукти на супервисокі чеки, там, де є наставництво, там, де є менторство і так далі. Тому ми говоримо зараз про таку воронку, що допоможе вам з цільового Reels привести вам покупців і, звичайно, збільшуючи цей трафік, зробити продажі. Але спочатку давайте розглянемо такі пункти. Що нам потрібно для того, щоб ми чітко і щільно використали воронку? Звичайно, найкраще ми прописуємо це на консультаціях тільки. Ми робимо смислову карту продажів. Це допомагає нам в подальшому чітко розуміти, що ми хочемо донести до клієнта, в якій послідовності, для того, щоб клієнт купив. Далі ми знімаємо цільові рілси, це обов'язково, це друге. Третє, ми робимо хайлайтси, ми їх запаковуємо за певною схемою, за певними, не точніше не схемами, навіть, а сценаріями, для того, щоб людина прогрівалася в хайлайтсі. Далі, це п'яте вже, ми переводимо людину в експрес-воронку, де даємо або продукти, або серію контенту і посилання на оплату маленького продукту. І цей міні-продукт, привіт, і цей міні-продукт буде, звичайно, продавати ваш флагманський продукт. Тобто це ваші консультації, ваші менторство, наставництво, більш таку щільну роботу з вами, яка, звичайно, коштує дорого, як люблять казати суперексперти, на високий чек. Ну, я так не люблю казати, я просто люблю казати, що це робота безпосередньо зі мною, яка дає результат. Ось. І що ми маємо з цих речей? Ось у нас є 5 оцих пунктів. Якщо не встигли передивитись, нічого страшного, там ми зараз ще раз 20 повторимо, тому що люди важко сприймають воронки. Тому, що таке рілси? По факту рілси – це трафік. І якщо ми розглядаємо з точки зору, що ми робимо, не по пунктах отак, що ми розписали, да? Це ми вже записали з вами. А тепер ми розглядаємо по факту, що ж ми робимо такого, які ми дії робимо в нашому блозі, для того, щоб ми цю воронку запустили. Перше, ми робимо трафік. Тобто ми просто збільшимо потік людей в наш блог. Про трафік є окремий, офігезний, супер-пупер ефір. Шукайте або тут в рілсах, або на YouTube-каналі. Переходьте, у мене в посиланні в шапці профілю є прямо посилання на YouTube канал. Переходите, дивитеся, там є і воронка, і ще раз, і є повністю про трафік. От про трафік подивіться, які бувають види трафіку, як вести трафік на блог. Але ми зараз розглядаємо саме воронку продажів через Reels, тому що всі помішались на воронці продажів і на Reels. Всі вважають, що це тільки два інструмента, які 100% дадуть вам продажі. Це не так. Я вам це 150 тисяч разів ще повторю, тому що якщо ви не використовуєте всі, абсолютно всі можливі, неможливі інструменти для продажів, ніфіга у вас не буде нормального прибутку, тому що ви не проведете стільки трафіку через рілси або вкинете просто в ці рілси дофігіща грошей, для того, щоб цей трафік був саме такий, як треба. Далі. У нас ми з трафіку, звичайно, ведемо на оцю саму воронку продажів. І це такий шлях клієнта, який або прогрівається, або заохочується, або отримує якийсь продукт типу лід-магніта, який ми розглядали в п'ятницю буквально. І що він робить? Він отримує цей лід-магніт, він отримує якісь певні уроки, перші з вами дотики, знайомиться з вами, що ви за людина, як ви подаєте інформацію, як цікаво чи не цікаво з вами спілкуватися, да? Ну, повністю, бо буває відторгнення просто від людини, таке теж буває, це <laughs> все буває в житті. Ось, і людина подивилась на вас, погуляла, покружляла, подивилася, і ви тут їй що робите? Пропонуєте певний продукт, знов-таки, недорогий, або ж уже дорогий, це вже залежить від того, на що націлений основний оцей цільовий рілс. А цільові рілси, вони можуть бути націлені як на пряму продажу, так на прогрів, Ми зараз це теж розглянемо. Сьогодні ефір дуже короткий, кайфовий і просто, просто покроково вам розписую всю воронку, реально. На третьому кроці ми, звісно, опрацьовуємо цих людей. Хто опрацьовує цих людей? Ви особисто? Ні. Ви особисто не опрацьовуєте людей. Опрацьовує людей ваш чат-бот. Налаштований чат-бот. Тобто він може зібрати базу, він може запропонувати заповнити Google форму. Не сильно я рекомендую, якщо це не прямий продаж, там консультації. Вашу заявку до вас людей опрацьовує, питання якісь опрацьовує. І якщо вже в чат-боті не прописано певні дії, то підключаєтеся вже безпосередньо ви, або якщо у вас велика команда, ваші менеджери, і опрацьовують ваші заявки і оплати. Все. Це і є воронка продажів. Ще на пальцях. Якщо розглядати воронку як воронку, я не знаю, зараз я зараз розгляну з вами вже останній варіант, уже теж покроково, вже покроковіше не може бути. Воронка продажів. Розумієте, да? Люди потрапляють наверх на самий, і що у нас там? У нас там холодна аудиторія, яка не знає, хто ви. І це трафік. Тут трафік наверху. Це ваші рілси. Людина перша вас бачить і не розуміє, що ви можете запропонувати. А якщо ви не вцілили туди, куди треба, в проблему людини, то людина не перейде на ваш highlights або куди ви там закликали її перейти. А якщо ви потрапили, то, можливо, у вас буде лід. І це така гра на випередки. Чи втрапити, чи не втрапити, чи сподобаєтеся, чи не сподобаєтеся. Тому люди, коли кажуть, ой, ми перезнімаємо рілси суперкласного блогера-мільярдника, і вони залітають у всіх на світі, це брехня. Тому що ніхто з нормальних експертів не може вам дати 100%, привіт, 100% впевненості, да, що цей або інший ріл залетить, тому що це все треба тестити саме у вас, в вашому блозі, з вашою темою. А теми бувають різні, ви ж розумієте, вузька, широка тема. Ви протестили вузьку тему, не зайшла, широку тему не зайшла, експертну тему не зайшла. Якась біль або проблема цільової аудиторії, говорящою головою, не зайшла. Потестили короткий ролик, не зайшов.
Потестили якийсь короткий ролик з дурнуватим смислом, зайшов. Ось у мене, наприклад, <laughs> недавно з дурнуватим, ну, він з глибоким смислом, але якщо просто поверхнево дивитися на проблему, то він якийсь трошки дурнуватий. Ну, наприклад, мене би це здивувало, коли б я побачила в стрічці новин, да, або в стрічці рілсів, тому, можливо, він і набрав якусь певну кількість. Танцюючі рілси, кажуть, що вже не працюють. У когось працюють, а якщо ви хореограф, то чому танцюючі рілси мають не працювати? Оце якась така нісенітниця, яку люди от несуть в маси і не розуміють, що є різні зовсім продукти, є різні спеціалісти, і, звичайно, для одних спеціалістів цей рілс буде вау, для інших спеціалістів це буде не альо. І все. І що ви хочете, танцюйте хоч з бубном. Ви повинні це все тестити. І, звичайно, для цього тесту ми знімаємо певну кількість оцих рілсів, не менше 6 цільових рілсів на певну якусь тему, які ведуть на певну якусь... Боже, тут уже запуталась в своїх <laughs> записах, на певну якусь воронку, ви розумієте? Ось я вам даю тепер уже всім, хто вижив, ще раз, дякую вам величезно, що ви зі мною в ефірі. Я вам даю класну схему. Ми знімаємо, значить, пишемо прямо, беремо ручки, беремо там бумажки, не знаю, там на руці собі запишіть, на лобі, я не знаю. Ви просто маєте собі це записати. Якщо ви не за все, що не записано, ви це не сприймете. Записали, перечитали, ще раз переглянули ефір. От з якої це десь 17-ї хвилини. Переглянули ефір з 17-ї хвилини ще раз, ще раз і ще раз. І зрозуміли, як влаштована воронка продажів. Ну, я ж уже не знаю, як її доносити. Вже і так, і сяк. Значить, і сьогодні ось вона, схема. Знімаємо, пишемо, знімаємо цільовий рілс. Бажано 6 варіантів, 6, не менше. Хоча б, ось, дивіться, взяли тему, проблему аудиторії. Ось одна проблема аудиторії. Взяли 6 варіантів Reels, розбили. 6 різних варіацій цих Reels навіть. То, що я вам казала трошки раніше. Тобто, статична картинка, естетична картинка, короткий ролик, довгий ролик. Ви розумієте, да? Треба просто потестити. Ваша цільова аудиторія сприйме саме певний ролик. Якщо вона сприйме краще певний ролик, ви будете тестити вже іншу гіпотезу, будете вже ці ролики знімати більше. І в ітогі я розказую про воронку, а розказую вам по факту ще й про рілси. Тому слухайте уважно. В общем, ми знімаємо цільовий рілс. З цільового рілс ми переводимо людину.
Перший варіант переводу людини – це в опис от сюди під відео. Прочитайте опис. Як переводити з говорящої голови? Ви даєте шмат інформації, щоб не було сильно довгий рілс, в самому рілс, і кажете в кінці: прочитайте далі там, внизу. Ось, ну, все, що залишилось від інформації. Далі, що ви робите далі? Ви переводите в тексті людину вже на highlights або на телеграм-канал одразу, де вона отримує свою плюшку, лід-магніт або подарунок. Лід-магніт, подарунок, в принципі, не має значення, це, в принципі, одне й те саме, гайд, все що завгодно. Якщо ви не знаєте, які лід-магніти існують і що ви взагалі можете вставити, будь ласка, зайдіть до мене в Reels, я там цілу простиню написала, які бувають лід-магніти. От просто берете, думаєте, які ви можете зробити, і робите це все в Telegram-боті. Далі. Ви можете, звичайно, перевести в Highlights одразу, але ви розуміти повинні, що Highlights уже треба, щоб були запаковані по схемі прогріву або по структурі прогріву, хто як його називає. Структуру або схему прогріву я даю на консультаціях, і це дівчатка мої знають. Я даю в ефірах, я даю на безкоштовних уроках. Купа, купа інформації, в інтернеті інформація. Хочете? Хочете, я вам, напишіть мені там якесь слово, о, прогрів. І я вам скину цей прогрів. Це взагалі не питання. Привіт. Ось. І того у нас є Reels, яке ми перевели в опис, і там перевели в телеграм-канал, а точніше, або в телеграм-канал, або в телеграм-бот. Це вже залежить від вашого, від того, як у вас влаштовано це все. Да? Якщо ви вмієте робити боти, робимо бота. Переводимо на телеграм-бот, телеграм-канал, де в закріплених є ваш лід-магніт, і людина може його продивитися, скачати, використати. І далі вже бот або телеграм-канал, ну ви вже можете там прогрівати далі людину на більш дорогу покупку, або бот може запропонувати знов-таки заповнити анкету на предзапис на певний продукт, або одразу продати більш-менш недорогий продукт. Якщо ми ведемо людину в Highlights, <clears throat> вибачаюсь, якщо ми людину ведемо в Highlights, там, де ми по гарній, класній, красивій структурі прогріву людину спокійненько прогріли, вона подивилася на нашу, то ви, ще раз, з рілса людина не знає нас, це холодна аудиторія. Ми її маємо десь прогріти, десь показати свою експертність. Людина, якщо не провалиться в блог, вона нічого не буде купувати. Тому в Highlight це, в принципі, одна із самих таких ну, реально працюючих схем. Тому що людина знайомиться з вами, якщо ви там виходите вже нормально, з говорящою головою, якщо ви розповідаєте про себе трошки, розповідаєте про те, як людину довели до результату, які відгуки надали, да, за допомогою цього продукту, що ви пропонуєте через Reels косвенно, да, людина довелась, да, до певного результату, вона там запакувала блог, вона зробила красиву картину, вона почала вести сама таргетовану рекламу, вона тепер знає, як просуватися через кнопку «Просувати в Instagram», наприклад. Да? Тобто експертність показали, показали відгуки, показали все, в кінці заклик до дії, я вам видала практично всю схему. І, звичайно, що в кінці ви закликаєте або знов-таки підписатися на телеграм-канал, де для людини ще є подарунок, і людина, ух ти, і переходить в телеграм-канал, і отримує ще й подарунок, або ви одразу в кінці закликаєте до дії і продаєте свій продукт, який ви заклали в цей highlight. Третій варіант, звичайно, переводу – це перевод на наступний Reels. Але ми його не розглядаємо, так як ефективність, вона трохи падає. Тому що, по-перше, не факт, що ви викладете ці 6 Reels, ну, структурно правильно, і ви дотримаєтесь, да, цієї послідовності, і не факт, що людина просто перейде після вашого одного Reels на другий, на третій. Для цього треба просто дуже добре пропрацювати смислову карту продажів, для того, щоб людина просто перескакувала як на серіал з одного рілса в інший рілс. І це схема, привіт, і ця схема не така уж класна, як схема з посиланням на Телеграм або з хайлайтсами, які працюють, ну, 100%. Ось вам, будь ласка, за менше, ніж півгодини всі возможні якісь <laughs> схеми, найпрацюючі схеми воронки. Нічого складного в ньому немає. Складнощі виникають в основному у людей тоді, коли вони повністю хочуть автоматизувати, да, воронку продажів, щоб їм писали в коментарі або в Директ, да, оцей скриптик, щоб їм писали певну фразу, там, не знаю, моська, слон, що там ще пишуть, 50, як у мене. І їм автоматично видавалась певна послідовність дій, яку вони мають виконати, наприклад, підписку перевіряти або щось інше, але це налаштування саме чат-бота. Налаштування чат-бота я вам отак в ефірі в двох пальцях не розкажу. Але я вам можу надати посилання на бота, яким користуюсь я. Ви можете зареєструватися і вже використовувати його безкоштовно. Причому, якщо ви будете оплачувати вже, і у вас більш сильно розвинеться ваш бізнес, а я в цьому впевнена і дуже цього вам бажаю, то при оплаті ви ще отримаєте знижку, тому що це реферальне посилання на мій бот. Тому я сьогодні закінчую. Ось ми реально за 25 хвилин розкидали вам воронку продажів. Якщо ви хочете автоматизувати, пишіть мені, будь ласка, ми можемо це розглянути на консультації. Дуже швидко, прям записом екрана я вам це все покажу. У вас буде запис вашої консультації, це вже нова послуга. Тепер всі записи консультацій я буду скидати окремими файлами на свій YouTube канал, і доступ буде тільки у вас і у мене. Якщо ви хочете поділитися, звичайно, можете ділитися, але я не вважаю за потрібне, тому що це ваша особиста консультація, яка націлена на те, щоб ви мали якийсь успіх, а не ваша там тьотя, дядя і так далі, тому що у них може бути зовсім інша цільова аудиторія, зовсім інші потреби. Тому використовуйте, будь ласка, воронки, автоматизуйте і продавайте. І все у вас вийде, і набирати цільову, і продавати автоматом, більше приділяти своїм близьким, рідним і дітям часу. І я бажаю вам всім світла, я бажаю вам всім добра і миру, і тихого дня, тихої ночі, коли ви будете дивитися. Все буде Україна. Важко, але ще раз закликаю, беріть від цього світу все, ми один раз живемо, нам потрібно розвиватись. Тому розвиваємось разом. З вами була Тетяна Христовська і до середи.